Друзі, привіт! Сьогодні на прикладі моделі Harley-Davidson Street Bob ми покажемо, як можна змінити мотоцикл саме під вимоги райдера і зробити його комфортнішим для райдера. Дуже часто виникає питання, що робити з підніжками, чому вони так близько, чому вони посередині. У Harley-Davidson є таке рішення – це перенесення підніжок вперед. Саме сьогодні ми покажемо, як це відбувається на моделі Street Bob. Отже, є Street Bob Iron Horse Metallic, скажімо так, з стандартними підніжками, які встановлені по заводу. Дивіться, що відбувається. Я сідаю, ставлю ногу на підніжки, це лапка заднього гальма, тобто ось ми маємо такий кут. У мене зріст 1,76 м. Насправді мені не дуже зручно сидіти як на сідалі, отак як горобчику, да, бо ноги перегинаються і це некомфортно. Ми змінили підніжки на клієнтському Street Bob. І зараз я покажу, як це виглядає. Дивіться, ми їх перенесли вперед. Я зі своїм зростом сідаю, і зовсім інша посадка. Мені вже комфортно, менший кут в нозі. З правого боку це виглядає так. Отже, але що змінилося зі сторони перемикання передач? З лівого боку. Давайте подивимось. Отже, я сідаю на мотоцикл. Нагадую, мій зріст 1,76 м. І ось в мене така не зовсім зручна посадка. Мені потрібно перемикати передачі або під нижче, або вище робити, або нижче. Тобто я весь час сиджу з дуже зігнутою ногою. Так, повертаємо мотоцикл, залишаємо. Тепер сідаємо на клієнтський Street Bob з вже перенесеними підніжками. Зокрема, з важелем перемикання передач. Тобто в мене нога максимально попереду, мені зручно працювати з важелем, передачі перемикаються комфортно. Як так перенеслося? Ось дивіться, попередньо важель був встановлений посередині. Ми його звідси прибрали, з допомогою такої тяги подовжили, перенесли сюди. Тобто тепер вам дуже зручно. Отже, друзі, якщо ви не знайшли ще комфортне положення на своєму мотоциклі, час запитати у ділера, які є для цього рішення. Зокрема, це може бути перенесення підніжок, встановлення іншого сидіння, переміщення сидіння трошечки назад. Тобто рішень насправді дуже багато, і тому питайте про те, що вас цікавить. Або ж, як ми говоримо, знайте та користуйтеся.